Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді новинка на локалізаторському фронті видавництва вудкет, гра під назвою Хроніки Мегаполіса. Це у нас карткова гра від 2 до 4 гравців, у якій ми переносимося у далеке майбутнє, де 4 фракції повинні роботати пліч-опліч на благо імператора і всього людства. Ну а механічно все це відбувається завдяки механіці побудови свого табло і активації різноманітних властивостей персонажів, які будуть допомагати маніпулювати картами, намагаючись зібрати якомога краще комбінацію. Зараз ми з вами швиденько пройдімося за самими правилами гри, ну а в кінці, як завжди, вас чекають мої враження. Тож, поїхали! Отже, на початку гри гравці повинні створити мегаполіс, тобто вибрати 4 карти синергії 4 кольорів. Це можна зробити або навмання, або обрати самостійно, або скористатися вже готовими і збалансованими комбінаціями. Ці карти дуже сильно впливають на гру, адже пропонують гравцям різноманітні дії, за допомогою яких і можна досягти нового рівня комбінаторики. Після цього гравці беруть ось таку колоду громадян, яка складається в нас з карт 4 кольорів з цифрами від 2 до 6 у кожному кольорі. Перемішують її і роздають кожному гравцю по 6 карт. А далі гравці драфтом відбирають собі по 2 карти за раз. Тобто 2 карти відібрав, передав карти сусіду, взяв в нього 4 карти у сусіда справа, відібрав ще 2 карти і так далі. Поки у кожному гравця не буде по 6 карт на руках. Уся гра триває 3 раунди, а кожен раунд триває у свою чергу до моменту, поки одного з гравців не закінчаться карти на руці. У свій хід гравець повинен зробити не дуже простий вибір, ну але усього із двох дій. Або розіграти одну зі своїх карт на руці до мегаполісу, або розіграти її у родинну домівку, виклавши перед собою. Якщо гравець обирає другий варіант, то нічого більше не відбувається і на цьому хід гравця закінчується, переходить наступному. Проте, якщо гравець обирає викласти карту до мегаполісу, то тоді він викладає цю карту, наприклад, це буде шістка рожева, і після цього він активує властивість цієї карти синергії, яка відповідає кольору розіграної карти. І зараз служителька дає нам змогу обрати будь-який район і взяти в ньому найменшу карту, перемістивши її до своєї родинної домівки. І, наприклад, це буде жовтий район, і ми переміщуємо трійку собі. Таким чином гравці розігрують карти, поки одного з гравців не закінчаться карти на руці. Тоді кожен з гравців виконує ще по одному ходу, тобто може розіграти свої карти як до мегаполісу, так і у свою родинну домівку. Ну, наприклад, гравець розігрує карту ось сюди, і вчений дає йому змогу взяти карту з руки, з колоди. А після цей гравець, наприклад, розігрує карту перед собою родинну домівку. Позосталі карти, що є на руках, ви зобов'язані розіграти до своїх родинних домівок, які б це карти не були.
І далі відбувається фаза очищення. Гравці по черзі за кольорами починають порівнювати суму цифр, які є на картах у мегаполісі, тобто зараз у синьому кольорі це 10, з сумою цифр на картах, що лежать у родинній домівці гравця. Наприклад, зараз це 9. Якщо сума менша, ніж у мегаполісі, то тоді ваші карти залишаються перед вами. Проте у нашої агентки є властивість викладати ось такі жетони на себе, і вони перевертаються під час цього підрахунку. І вони перевертаються під час цього підрахунку, і сума на цих тайлах додається до загальної суми. Тобто зараз ми повинні відняти від 10 2, тобто зараз сума в нас 8, і у гравця це 9. І якщо у гравця більша сума, ніж у мегаполісі, він скидає усі свої карти, відправляючи їх до скиду. Таким чином, гравці перевіряють кожен із цих кольорів. Я бачу, що у цього гравця рожевий також більше, ніж потрібно. Ну а далі гравці отримують переможні очки. Необхідно порахувати суму на картах кожного кольору і порівняти цю суму з іншими гравцями у цьому кольорі. Наприклад, зараз синій, у цього гравця 6, у цього 4, у цього 0. Він перемагає. Якщо гравець 1 перемагає, тоді він може взяти найвищу карту, що лежить у відповідному районі мегаполіса, і забрати її собі до трофеїв. Гравець в кінці гри вже отримує вказану на цій карті кількість переможних очок. Проте, якщо одразу декілька гравців мають найбільшу суму у певному кольорі, наприклад, рожевий, то тоді ніхто з гравців не бере карту із мегаполісу, а натомість кожен з них отримує ось таку монетку. Вона також наприкінці гри може принести два переможних очки. А найбільша карта із відповідного району просто скидається до скиду. І таким чином необхідно перевірити кожний колір. Після цього раунд завершується і починається новий з роздавання нових шести карт. Ну, ось гра завершується у нас після трьох раундів. Наприкінці гри, щоб отримати свій фінальний результат, гравці сумують всі цифри, що вказані на їх картах, що лежать у родинній домівці. Додатково додають до цих карт ще усі цифри, що є у стосі очок, що вони заробили під час гри. І ще отримуючи по 2 очки за кожну монету, що вони заробили під час гри. Ну і звісно, той гравець, що має найбільше очок, і перемагає у грі. Проте, як я вже казав, найголовніше, що трансформує перебіг гри, роблячи його більш динамічним і стратегічним, це, звісно, карти синергії. Тож зараз пропоную більш детально поглянути саме на них. Ну, з агенткою ми вже знайомі. Коли ми активуємо цю карту синергії, ми викладаємо ось такі жетони сюди поверх цієї карти. І коли ми підраховуємо очки за наш район мегаполіса, ми перевертаємо ці тайли і також рахуємо і ці цифри. Після активації служительки вона дає нам змогу обрати будь-який район і забрати звідти найменшу карту, якщо там є хоча б одна карта. Наприклад, це буде та ж сама карта рожевого району, і ми забираємо її, викладаючи відразу собі у родинну домівку. Крамарка при активації дає нам змогу отримати ось таку монету. Звісно, що наприкінці гри вона може принести нам два переможних очки. Проте, коли ми проводимо фазу очищення наприкінці раунду, і якщо нам це потрібно, ми можемо скинути одну монету, щоб збільшити суму у цьому районі, у відповідному районі, який нам потрібно, на одиницю. Тільки для себе. Наприклад, в нас зараз 5 сині, а тут у мегаполісі 4. І щоб залишити усі свої карти у синьому районі родинної домівки, ми можемо витратити одну монету, щоб зробити з четвірку п'ятірку. Чисто для себе. Ну а вчений дає нам змогу просто взяти верхню карту з колоди собі на руку. Активуючи рекрутерку, ми можемо взяти ось цю карту рекрута і після розмістити її у відповідному районі свого міста перед собою. Ось такий бонус. А після ми відкриваємо нову карту, щоб було усім видно, що там буде за карта. Активуючи місіонерку, вона дає нам змогу забрати карту собі на руку із будь-якого района мегаполіса, цифра на якій буде менша за ту, що вказана на карті, яку ми зіграли. Тобто зараз ми зіграли 5 рожеву, тому ми можемо забрати, наприклад, ось цю четвірку собі. Послідовниця дає нам змогу після активації цієї карти синергії походити ще раз. А ось реформатор більш цікава карта. При підготовці викладаються сюди три карти у відкриту. І коли ми активуємо реформатора, тоді ми можемо розіграти будь-яку карту сюди у відкриту також. А після забрати будь-які карти одного кольору, який не співпадає з розіграною картою сюди. Тобто зараз ми можемо забрати, наприклад, ось ці дві жовті карти собі на руку. Проте, що цікаво, якщо ми активуємо реформатора, а в нас є карти на руках, які підхожі під колір, який вже лежить, ми все одно повинні розіграти сюди карту, навіть якщо ми нічого не заберемо звідси. Якщо ви граєте з розвідницею, то тоді, коли ви її активуєте, ви берете одного розвідника собі на руку. Вони усі сірого кольору, бо можуть бути розіграні у будь-який район або мегаполісу, або своєї родинної домівки. Проте після того, як ви взяли карту, ви можете перемістити ось цей прапор на будь-яку іншу карту синергії або залишити на своєму місці. Що це дає? Кожен раз, коли ви розігруєте карту розвідника, то цю карту можна розіграти лише за кольором, на якому лежить цей прапор. Тобто це може бути або ось так рожева карта у нашому мегаполісі, або я можу розіграти цю карту у свою родинну домівку до рожевого району.
Активуючи вартову, ви одразу отримуєте одну монету, яку можете розмістити на будь-якій карті у вашій родинній домівці. І коли в кінці раунду ви підраховуєте кількість очок як у вашій родинній домівці, так і у мегаполісі, якщо у мегаполісі менше, ви можете перемістити усі монети в цьому кольорі на цифри, тим самим заблокувавши їх, і вони рахуються як 0. Тобто зараз тут 9, а в мене було 11, а стало 5. Проте усі ці монети будуть скинуті після такої активації. До речі, якщо у грі вартова і ви отримали монети під час нічиєї, ви так само можете розмістити ці монети на будь-які карти і активувати їх, якщо вам буде це потрібно. Ну, активуючи дуаліста, ви берете ось такі карти дуаліста. Вони мають два кольори, і тому їх можна розіграти або у, наприклад, жовтий район, або у зелений. Той колір, який зверху, той і диктує правило. Це буде зелений або синій район, рожевий або зелений, синій або жовтий і так далі. Знаєте, Хроніки Мегаполіса – це гра, у якій прорахунок – це, мабуть, найголовніше, бо все тут залежить саме від вірного вимірювання того, куди і скільки карт треба розмістити, але в той самий час все дуже залежить і від тих дій, які ви хочете виконувати. Так, звісно, математична складова дуже б'є по гравцям, які не звикли так багато рахувати, адже реально майже кожне викладування карти – це перерахунок усіх своїх очок на картах, і так ти робиш кожен хід, ще й звертаючи увагу на інших гравців. Адже окрім того, що вам потрібно не перевищити ліміт у мегаполісі своїми картами, так ще й тобі треба випередити усіх противників. Тож рахування – це єдина основна дія, якою ви будете займатись усю гру. Проте, якщо ви не полюбляєте рахувати, не треба відразу махати рукою на цю гру, адже за самими можливостями та варіативністю ця гра дуже крута. Кожен раз, створюючи нову комбінацію, ви ніби програмуєте нову версію гри, адже кожне викладання карти в Мегаполі змушує вас виконувати відповідну дію, яка може сильно впливати не тільки на вашу персональну стратегію, а й на весь перебіг гри в цілому. Для мене Хроніки Мегаполіса – це дуже сурова гра, адже підлянки у ній, це майже невід'ємна частина, бо тобі завжди хочеться підрізати когось, понизивши суму у потрібному кольорі противника, не давши йому можливості заробити очки. І це часом буває дуже-дуже дратує. Тож ця гра – це більше для прагматичних гравців, які полюбляють прорахунок усіх можливостей і довгострокові плани. Проте, як не крути, хоча у грі і є цей драфт на початку кожного раунду, і карти, в принципі, ви обираєте самі, буває так, що на руки приходить щось зовсім незрозуміле. Навіть за три круга ви можете не отримати якийсь потрібний колір, у якого, як завжди, дуже крута дія. І проти цього вже немає таких лік, окрім вірної комбінації інших трьох карт синергії. Тож якось так виходить.
І на цьому у мене все про гру Хроніки Мегаполіса. Доволі сухий збір сетів із неймовірною варіативністю. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка та підписка. А бажаючих по-іншому віддячити за контент запрошую в опис до відео, там є усі реквізити. Але найголовніше, бережіть себе і своїх рідних. Все буде Україна!